Ярослав Ніколаєнко, саксофоніст із Павлограда, пройшов шлях від міської сцени до військової служби. У цивільному житті він виступав у гурті, грав на концертних майданчиках у Павлограді, Дніпрі та Києві, викладав музику у школі мистецтв і працював над власним звучанням. Улюблена справа не була випадковістю. Ярослав виріс у творчій родині. Мама музикантка і керівниця фольклорного колективу, брат музикант, батько сценарист і театральний діяч. Співпрацював з телебаченням. Перші кроки в музиці Ярослав зробив у музичній школі у 10 років, паралельно займаючись боксом. Тож сценічна дисципліна та спортивна витривалість формувалися ще з дитинства.
І я вже майбутнє своє собі нарисував, що я буду відомий боксер, як Майк Тайсон. Ось, і в мене доволі непогано це <clears throat> получалось. Але мати мене буквально примусово заставила <laughs> обрати музику, за що я їй дуже вдячний.
Спершу Ярослав пробував грати на різних інструментах. У музичній школі його записали на гітару, але йому не сподобалося. Потім захопився балалайкою, бо здавалося, що три струни простіше, та згодом зрозумів – інструмент вимогливіший за гітару. Рішення стало випадковим. Мати побачила по телевізору яскравий виступ саксофоніста і записала сина на цей клас. Далі системна робота з викладачем. Як каже Ярослав, саме від педагога залежить перше знайомство з інструментом і підхід до занять. Навчатися було нескладно, але й нелегко. Це потребувало порядку і щоденної дисципліни. Творча атмосфера вдома тримала його в тонусі.
Я сам знаходив саксофоністів. Ну, раніше інтернету не було. І я Пам'ятаю, купував касети. Був такий саксофоніст португальський Гато Барбієрі. Ось, і він мені дуже сподобався, його манера гри. Потім я послухав, як грає Джон Колтрейн. Це відомий саксофоніст. Мені дуже він сподобався, його манера гри, його стиль гри, його звук. Він мене дуже надихав.
Для Ярослава музика – це інструмент самоконтролю. Вона заспокоює, але не гасить внутрішній вогонь. Частину енергії він переносить у звучання, через що знайомим інколи здається, ніби його гра агресивна. У повсякденному житті він стриманий, проте зрозумів, емоційність краще проявляти під час гри на музичному інструменті.
Музика вже це для мене як, я можу сказати, що це як сенс життя. Це стиль життя. Це те, що мене постійно надихає. І музика, вона насправді, особливо класика, вона, я в цьому впевнений, вона лікує душу, вона робить тебе чистіше.
Під час повномасштабної війни Ярослав приєднався до війська і продовжив свій шлях вже у складі культурного десанту, підрозділу Збройних сил України, офіційно створеного 6 вересня 2022 року. До нього входять військові, дотичні до творчості – лялькарі, письменники, поети, фокусники, оповідачі. Група Ярослава суто музична, складається з 5 учасників. Вони виїжджають до бригад і влаштовують короткі виступи, щоб психологічно розвантажити і підтримати бійців у перервах між завданнями.
Це дуже круто, коли після нашого виступу військові підходять, обіймають нас, кажуть нам дякуємо. Але спочатку, коли вони тільки заходять до, ну, скажімо так, до локації, де ми граємо, частіше буває таке, що вони сумні. І потім, коли бачиш, що те, що ти робиш, воно впливає на військового, це дуже тішить і це круто.
Так, це дуже важливо, тому що вони постійно варяться в стресі, постійно одні і ті ж обличчя.
Угу. Угу.
Ну, це дуже так діє, ну, стресово, так.
Ярослав сподівається продовжити виїзди у складі культурного десанту. Як військовослужбовець він розуміє, наскільки така підтримка потрібна підрозділам, і готовий далі цим займатися.
Це дуже тісно пов'язано з тим, чим я займався, коли був цивільний. <laughs> Тому що я у цивільному житті займався музикою.
Угу.
І зараз, коли я військовий, я теж займаюся музикою. І більш того, я надіюсь на те, що я цим допомагаю.
Кирил Дмитрук, Максим Стойошко, Євгеній Ваненко, спецрепортаж ПТРК.